Далеко посадили, потрібно було тут Добре.
Я нічого, я буду голосом. Якщо що, кажіть.
Мені дуже приємно з вами сьогодні зустрітись, на жаль, не в Донецькій області, але сподіваюся, що після нашої перемоги найближчим часом я вас буду всіх дуже радий бачити на нашій рідній Донеччині.
We're here. We're very grateful that a delegation, a bipartisan delegation of senior staff members of Republican and Democrat Congress members have come on a UNHCR organized trip to Ukraine, and not only going to Kiev, but visiting, we spent the whole day in Zaporizhzhia.
Я дуже вдячна цій великій делегації безпосередньо з Конгресу, яка приїхала з США для місії, організованій УВКБ ООН, для того, щоб на власні очі побачити всі ті наслідки і впливи війни на Україну. Вони не побоялись і приїхали не тільки до Києва. Наприклад, ми були в Запоріжжі і Харкові. Сьогодні ми тут після кількох емоційних зворушливих зустрічей з внутрішньо переміщеними особами, з людьми, які постраждали від війни.
We were in Kharkiv yesterday, so traveling long and far, really to see firsthand the impact of the war.
Пам'ятаю перший день початку повномасштабної війни, коли в 4:30 ранку окупант почав обстрілювати спящих людей, спящих жінок, дітей. Величезна кількість загинула зразу. Так люди в 21 столітті ніхто себе так не веде, так не можна робити, так не повинно робити. І ворог намагався після захоплення всієї країни іти далі на інші страни. Всі ми знаємо, що Донецьк, Донецька область – це форпост нашої країни. І ми повинні там ворога стримати, і як би він не намагався захопити Донеччину, йому це не вдасться. Я дякую вам всім за підтримку нашої країни, за підтримку Донеччини, в наданні зброї, в наданні гуманітарної допомоги по різним напрямкам. Дякую кожному, хто долучився до підтримки наших людей. Перед початком нашої зустрічі хотів вам запропонувати двоххвилинний ролик, щоб ви подивились, і потім будемо працювати далі. Ви зараз всі подивились, що таке війна. Страшніше такої війни не було з часів Другої світової війни. Ви побачили не лінію фронту, а ви побачили, як живе Донеччина в цілому. Тут міста Покровськ, Краматорськ, Константиновка. В таких жахіттях Донеччина живе кожного дня. Ті міста, які наближені до лінії фронту – Бахмут, Авдіївка, місто Угледар, інші громади, місто Мар'їнка взагалі не існує, воно стерто з лиця землі повністю. Ті люди, які знаходяться вздовж лінії фронту, близько 40 тисяч людей, вони готують собі їжу буржуйками, булер'янами, у них нема ні світа, ні води.
У них нема ні газу і майже всього необхідного. В деякі населені пункти дуже важко заїхати. На прикладі місті Торецьк, місті Часов Яр іде активна фаза бойових дій. І люди залишаються в всіх містах теж. Кожного дня ми евакуюємо наших людей з міст, наближені до лінії фронту. В цьому напрямку нам допомагають підрозділи поліції «Білі Янголи», підрозділи ДСНС, підрозділи «Фенікс» і благодійні організації. В таких умовах Донеччина живе повних 3 роки. Через декілька днів 3 роки повномасштабної війни. 11-й рік зараз іде, що Донеччина виборює незалежність всієї країни. Тільки завдяки підтримці всього світу, які долучилися до допомоги нашим людям, ми під'єднали всі наші котельні, ми під'єднали всі наші об'єкти комунальної власності до генераторів і проходимо цей дуже важкий і складний опалювальний сезон. Всіх людей, які залишились в області, зараз на підтримку Збройних сил України працюють майже всі комунальні служби, підприємства, бізнес, шахтарі в напрямку оборонному, в будівництві фортифікаційних споруд. І в цьому напрямку нам допомагає ще 14 областей нашої країни. Ми зробимо все, щоб допомогти нашим захисникам в оборонному напрямку, щоб вони берегли своє життя, знищували ворога, тому що кожна наша людина, кожен наш захисник – це відважні люди. І ми за кожного боремось не так, як ворог.
In particular, I admire the bravery of all those from the greater Donbass region who for so many years already have been fighting Russia, even before the full-scale invasion in 2022.
Ви знаєте, дійсно захоплююсь всіма мешканцями Донецького регіону, які зіштовхнулися з військовою агресією ще до початку повномасштабного вторгнення, до лютого 22-го року. І я, напевно, скажу думку всіх тут присутніх.
And I think I speak for all of us when I say that we wish nothing but the war to end soon and people to go home.
Ми бажаємо тільки, щоб війна скоріше закінчилася і люди повернулися додому.
Congressman's perspective, this is obviously about the people of Ukraine and their fight for freedom, but this is also a much bigger conflict and battle in which we don't want to live in a world where dictators and tyrants can.
Дійсно, на мою думку, ми всі маємо боротися в цій війні для того, щоб мати свободу не лише в цій державі, а й в цілому по всьому світу. Бо ми не хочемо опинитися в світі, де панують диктатори і керують нашими державами. І як дійсно вже мій колега Ленс зазначив, представники двох партій, демократи та республіканці, ми всі ще намагаємося якимось чином адвокатувати за допомогу та підтримку України.
Congressman's perspective, this is obviously about the people of Ukraine and their fight for freedom, but this is also a much bigger conflict and battle in which we don't want to live in a world where dictators and tyrants can unilaterally decide to engage in war and change borders, because that's a world that we do not want to live in.
Я знаю, що зараз ведуться певні розмови стосовно майбутнього України, але я б хотів сказати, щоб ви знали, є дійсно такі делегати, які все ще підтримують Україну.
Якщо ми всі, у всіх нас є бажання, щоб ворога зупинити тут і він і пішов далі, а у нього є мета Двигатися далі за межі України в європейський цивілізований світ, ми повинні його зупинити його тут. І у нас є ресурс, але нам потрібно, вкотре наголошую, нам потрібно більше важкої і сучасної зброї.
Що ви хотіли сказати, да, щоб ми передали в Конгрес?
Щоб ви не зменшували підтримку, щоб ви допомагали вибороти справедливий мир, щоб ви підтримували Україну і надалі, тому що Україна – це європейська країна, Україна – європейська держава, і вона буде після нашої перемоги сама квітуча, одна із самих квітучих. І в Україні буде одна із самих сильних армій світу. Но без вашої підтримки на цьому важкому, складному етапі нам буде дуже важко.
In the world.
Коли в Україні буде сама сильна армія, озброєна, всі європейські країни можуть себе почувати спокійно, тому що цей сусід, страшний ворог, він знаходиться безпосередньо біля нас. Мені дуже було приємно з вами поспілкуватися.
So it was my pleasure to meet you.
Мені дуже було приємно почути ті питання, які дійсно вас турбують.
And thank you for all the questions, because I understand your concern.
Мені дуже, я бачив, як ви дивились на наш двоххвилинний ролик, якими очима.
And I saw your eyes when you were watching this 2-minute video.
І те, що ви побачили, це маленька крапка того, в яких умовах живемо ми, живуть наші люди.
And this is only one part, what the situation is in Donetsk Oblast.
Я вам дякую за підтримку, дякую вам за допомогу і сподіваюся, що найближчим часом ми зустрінемося в Донеччині за святковим столом.
Thank you for the support. And I hope that soon we will meet in the territory of Donetsk Oblast.
Дякую вам. Я вам дякую за підтримку.